Ворог продовжує використовувати тактику дрібних малих піхотних груп в більшості, тобто ту тактику, яку в кінці весни все літо використовував, намагається використовувати ще там посадки, поля, лісисту місцевість, там, де ще лишилися, скажімо так, листя до кінця не опало з настанням жовтня. Продовжує пробувати намагатися лишатися непоміченими оці групи, але вони виявляються, по ним відпрацьовуються в більшості випадків, тому ми бачимо, особливих успіхів у ворога немає, навпаки, вони несуть величезні втрати. Ми щодня бачимо, як той чи інший підрозділ бере орків в полон. Зокрема, на сторінках нашої бригади є матеріал, нещодавно взяли декілька орків так само в полон. Це оці от дрібні штурмові групи, якими орки намагаються ледве не конвейерними атаками просуватися. Схожі групи відпрацьовуються і ударними БПЛА, і артилерією, і мінометами, і ті групи орків, які все ж таки доходять до позицій сил оборони, вони знищуються в стрілковому контакті і доволі мало шансів десь там пролізти під прикриттям зеленки, тому що її стає все менше. Це означає, що під час будь-якої осені там попередніх років, 24-го року, 23-го року, ворог, можливо, буде робити все ж таки ставку на використання бронетехніки, мототехніки, яка там, настання осені – це зміна погодних умов, побутових умов, польотних умов для БПЛА, це зміна логістичних і будь-яких інших умов. Завжди ворог намагався більше використовувати бронетехніку, але я тут уже сподіваюся, що за попередні роки дуже багато пекельних машин ворожих броньованих мінуснулося, і, відповідно, у ворога менше можливості використовувати ті самі танки, МТЛБ, БТР, БМП, як би вони їх не обшивали. Тому зараз ворог продовжує в більшості випадків використовувати тактику тих ледве не конвейерних атак. Тобто одна посадка, до прикладу, іде група орків 3-4, пробуючи просуватися, її відпрацьовують, її знищують, а через годину на те саме місце йде вже нова група орків. Це свідчить про те, що для ворога живий ресурс – це один з найбільш найдешевших ресурсів, які вони не цінують.